Хто дише садом, дише молодістю, здоров'ям та довголіттям. У реєстрі земель Черкаської області володіння науково-дослідного інституту садівництва імені Левка Симиренка займають трохи більше двохсот гектарів. Відоме господарство, історія створення якого нерозривно пов'язана з Симиренківським родоводом, нині є лідером садівничої справи у нашій державі. Мліїв. Дивовижну назву цього села мимоволі згадуєш, зупиняючи погляд на невисоких деревах, щедро увішаних великими соковитими плодами. Розімліли від сонця, а радше від вишуканого яблучного аромату повітря, тисячі доглянутих фруктових дерев, умиротворена тиша, яку порушує тільки шелест листя та поодинока бджола. Все це пересічному городянину здається прекрасною казкою, кінця якої так не хочеться чути. Радіє душа, насолоджуючись усім розмаїттям краси Богом створеного світу. Між тим, можливість легким рухом зірвавши скуштувати духмяного яблучка закладалася майже двохсотлітньою невтомною працею чотирьох поколінь роду Симиренків. Нащадки древнього козацького роду, загнані у кріпацтво, згодом почесні громадяни Російської імперії, відомі свого часу всій Європі підприємці, меценати, доброчинці. Усі вони були піонерами науково-технічної революції, кожен з них залишив по собі не тільки добру пам'ять, а й неповторну садівничу спадщину.
Починається рід від Степана Андрійовича Симиренка, запорізького козака, який двадцять років був на Запорізькій Січі. Його сім'я потрапила в кріпацьку залежність, і одному з його синів Федору вдалося викупитися з кріпацтва. І він разом з братами своєї дружини Кіндратом Яхненком і Степаном Симиренком засновують в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році фірму братів Яхненко-Симиренко. Перепродували вони і кожі, і борошно, і в голодний тисяча вісімсот тридцятий рік годували майже десять тисяч селян борошном із своїх млинів. Свого сина Платона Хведір відправляє на навчання в Париж, політехнічний інститут. І в тисяча вісімсот сорок восьмому році Платон Симиренко повертається в Мліїв інженером-технологом. За його планом, тут у Млієві був побудований прекрасний семиповерховий цукровий завод. Поряд із цукровим заводом був побудований і машинобудівний завод. З цих заводів по Дніпру пішли перші пароплави.
Навколо заводів розкинулось прекрасне промислове містечко з будинками для робітників, з гуртожитком для одиноких робітників, з крамницями, з газовим освітленням, школою, лікарнею, церквою. І коли в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Мліїв відвідав Тарас Григорович Шевченко, побачив школу, побачив лікарню, побачив заводи, настільки був вражений побаченим, що обійняв одного з цукрозаводчиків Яхненка і сказав йому: «Батьку, що ти тут наробив?» А вже в тисяча вісімсот шістдесятому році Тарас Григорович Шевченко видає свій кобзар коштом Платона Симиренка. Син Платона Федоровича, Левко Платонович Симиренко, видатний український вчений садовод-помолог. Навчався в університеті Святого Володимира, а продовжував своє навчання в Новоросійському Одеському університеті. По закінченню йому присвоюють ступінь кандидата природничих наук.
Наділеному унікальним Божим даром Левку Симиренку судилося перетворити скромне захоплення садівництвом свого батька Платона на потужну галузь сільського господарства. Пам'ять про геніального селекціонера увічнена у наукових працях, книгах, кінофільмах. Але найдорожчою винагородою за його талант, терпіння та невтомну працю на колись родинних, а згодом націоналізованих землях став всесвітньо відомий Ренет Симиренка, сорт, який він вивчив, науково дослідив, узаконив і назвав на честь батька Платона Федоровича Симиренка. Час історичних катаклізмів першої чверті ХХ століття став найтрагічнішим в історії мліївського господарства. Тисак громадянської війни підрізав коріння колись квітучого фруктового саду, безжально рубонув по налагодженому ланцюжку наукових розробок. Куля невідомої ницею людини обірвала життя творця неперевершеної української селекції Левка Платоновича Симиренка. Зовсім скоро на науково-дослідницькому небосхилі спалахнула нова зірка, але з уже відомим на весь світ прізвищем. Те, що мріяв встигнути зробити за життя Симиренко-старший, з натхненням взявся довершувати і розвивати його син Володимир.
Володимир Львович Симиренко – гідний продовжувач батькової справи. Ще малесеньким хлоп'ям Левко Платонович Симиренко прививав Володимиру любов до садівництва. Він настільки розбирався і любив садівництво, що його пізнання садівничої справи порівнювалося тоді малолітнього хлопчика із досвідченими садівниками.
Весь час свої літні канікули він проводив у батьковому саду. Після закінчення гімназії в тисяча дев'ятсот десятому році Володимир Львович поступив на агрономічний факультет Київського політехнічного інституту. Навчання прийшлось припинити, тому що почалася війна. Володимир Львович був керуючим бюро солдатських крамниць, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він закінчив політехнічний інститут.
Через два роки, призначений директором Центрального державного розсадника, як тоді називався Мліївський садівничий заклад, він за три роки відновив помологічну колекцію, селекційну лабораторію, школу садоводів, де навчалася найобдарованіша молодь з навколишніх сіл. Заклик до відродження господарства був почутий найобізнанішими фахівцями галузі. У Мліїв з'їхалися провідні вчені з усієї країни. Тут їм була надана можливість втілити заповітну мрію науковця – поєднати теорію з практикою. Під орудою Володимира Симиренка налагодили друк спеціалізованих видань, які стали у неоціненній допомозі державній селекційній науці. Хист організатора, яким були наділені всі представники роду Симиренків, енергійна вдумлива діяльність Володимира Львовича з розбудови садового господарства поступово зробили Мліїв центром науково-дослідної роботи державного значення. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у щойно збудованому науковому корпусі відбулася перша всеукраїнська нарада з питань садівництва. Ця пересічна на перший погляд подія стала беззаперечним доказом відродження і розвитку справи, витоки якої беруть свій початок ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Серед низки найкорисніших діянь Володимира Симиренка виокремлюється створення дочірніх господарств, заснування науково-дослідного інституту у Китаєві, що під Києвом, де він став першим директором, викладання у кількох вищих навчальних закладах. Послужний список останнього представника симиренківського роду мав би продовжитись, якби ще в дитинстві він мріяв укрити садом весь світ. Свій останній життєвий крок Володимир Львович Симиренко зробив у густий, непроглядний ен ка ве есівський морок. Селекція – наука неспішна, їй не властива суєта, вона не терпить нетерплячих і не приймає. Кажуть, на виведення принципово нового сорту плодової рослини потрібно років з п'ятдесят.
Поряд із відомими зодчими Божі храми будували безліч безіменних робітників, багато з яких так і не побачили усієї краси результатів своєї праці. Багато хто з учених селекціонерів ніколи так і не скуштував плода, виведенню якого присвятив своє життя. Проте за роки існування господарства звідси розійшлася світом незліченна кількість саджанців, паростків, пагінців, різних сортів насіння, ставши окрасою, а подекуди і основою плідних садів. Близько сорока відсотків українських плодових і ягідних насаджень від мліївського кореня. Свого часу окремим рослинам цього плодорозсадника близько півроку довелося проходити випробування космічною орбітою. Слава переможцям! Хто з українців не насолоджувався цим особливим сортом яблук? Названий так мліївчанами на честь переможців у Великій Вітчизняній війні, він став найсмачнішим подарунком яблучним гурманам усього світу. Смачного! Труд ваш немарний перед Господом.